Фу, важкий.
Давай я. Давай. Відпочинь. Слухай, ми вже повний дровник накололи. Нам на зиму хапить.
Я хочу сказати, що я не буду жити в цьому будинку.
Чого?
Взимку.
А де ти можеш жити?
Тому що, <clears throat> розумієш, я. Коротше, я зняв квартиру. Ну, таку однокімнатну. Я не хочу жити в лісі і взагалі оце усе здорове життя, оце самому дрова колоти, холодною водою митись, це не моє. Вибач мені. Я думаю, що ти мене зрозумієш.
Так а як же ми ж домовлялися? Ми з тобою пройшли стільки. Ми цілих 3 дні прожили. Ми прописували з тобою, наш намір був прожити тут і закалити свій характер. Місяць цілий. Місяць! Тримайся! Ми витримаємо! Давай, кали дрова! Щас я кави зроблю тобі. Випий кави.
Слухай, я більше не можу під тебе влаштовуватися, ти якийсь упир. Ти мене постійно, ти це знущання наді мною. Я не можу, у мене мерзнуть ноги і руки. І я не хочу тут так. Ти що ж так таке коїться? Ти ж скільки це буде продовжуватись? Мені вже стільки років, а ти все. Ладно, блядь, хуй з тобою, блядь. Пообіцяв, пообіцяв. Що ж я пообіцяв? Що я тоді був п'яний і сказав, я
Да мы тряпки с тобой, тряпки! Понимаешь, нам нужно с тобой выстоять, мы мужчины! Мужчины! Витри соплі свої! Ми місяць повинні протриматись! Наші жінки будуть нас чекати домой іншими людьми! Розумієш чи ні? Пий каву. Присядь. Все буде добре. Я вірю в тебе.